Привіт! З вами техтренер Ярослав і це блог компанії FADO, де ми розповідаємо про сантехніку, на яку можна покластись. У нас все просто: встановив і забув. У цьому відео ви дізнаєтеся про особливості кульових кранів серії CLASSIC та розберемо два основні варіанти цієї серії: кульові крани для води та кульові крани з розбірним з'єднанням, або, як їх ще називають, з американкою. Кульові крани для води серії CLASSIC – це класика, яка не підводить. Вони чудово працюють у системах питного та господарсько-питного водопостачання, гарячого водопостачання, опалення, транспортування систем повітря та навіть рідких вуглеводнів. Чому саме вони? Матеріали, з яких виготовлені корпус і кульовий затвор, виготовлені з латуні C W шістсот сімнадцять N, яка забезпечує надійність і стійкість до корозії. Сідельні кільця й ущільнення з тефлону П Т Ф Е, який витримує температури до ста п'ятдесяти градусів по Цельсію. Різновиди: внутрішня, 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 зовнішня, зовнішня, зовнішня. Доступні розміри одна друга дюйма, три четверті дюйма і один дюйм. Технічні характеристики даних кранів наступні. Клас герметичності А, тобто абсолютна герметичність. Термін служби двадцять п'ять років. Мінімальний ресурс двадцять п'ять тисяч циклів, а напрацювання на відмову п'ятдесят п'ять тисяч циклів. Робочий тиск до сорока бар. Температурний діапазон від мінус двадцяти градусів по Цельсію до плюс ста п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Кульові крани з роз'ємними з'єднаннями або з американкою – це ідеальне рішення для тих, хто цінує зручність і практичність. Наявність напівзгону дозволяє залишати з'єднання розбірним, що спрощує заміну або ремонт крану без демонтажа трубопроводу. Можуть бути виконані з метеликом, вони доступні в розмірах одна друга дюйма, три четверті дюйма та один дюйм. З ручкою в розмірах три четверті дюйма та один дюйм. Матеріали, з яких виконані латунний корпус та штуцер C W шістсот сімнадцять N, тефлонові ущільнення для довговічної герметичності, нікельована сталева гайка. Технічні параметри. Герметичність клас А, термін служби двадцять п'ять років, робочий тиск до сорока бар, температурний діапазон від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти градусів по Цельсію. Це повнопрохідний кран, дев'яносто чотири відсотки до площі поперечного перерізу. Ці крани зручно встановлювати та обслуговувати, а ще вони економлять місце в системі, змінюючи кілька компонентів на одне розумне рішення.
Серія Classic – це ваш вибір, якщо вам потрібні довговічність, двадцять п'ять років роботи – це серйозно. Простота в обслуговуванні, розбірна конструкція з американкою вирішує багато проблем. Різноманітність, крани для будь-яких умов із різьбою та різними типами ручок. Надійність, клас герметичності А і робочий тиск до сорока бар – це гарантія, що ваші системи працюватимуть бездоганно.